Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про є-гривню. За цю тему хочу подякувати одному з моїх глядачів. Як показує практика, багато людей не розуміють, що воно і для чого воно потрібно. Тож в цьому відео я хочу дати тобі відповіді на більшість питань, які в тебе можуть виникнути. Тож, весь кіпіш почався із статті «Економічної правди» від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. В ній йдеться про те, що ен бе у презентує концепцію електронних грошей в Україні із назвою «Є-гривня». Я вирішив глибше розібратися в цьому питанні, а також проконсультувався в ен бе у. Але ти маєш знати, що ен бе у на консультації і коментарі виявився дуже скупим. Тож те, чим ми можемо на сьогодні задовольнитись, це мій власний аналіз різних інтерв'ю різних людей та інформації, що знаходиться у відкритому доступі. Розмови про дослідження можливості впровадження електронної цифрової валюти почалися ще в дві тисячі шістнадцятому році, а у вісімнадцятих-дев'ятнадцятих роках в Україні було запроваджено перший пілотний проект із цього. На сьогодні навіть існує певна законодавча база. У двадцять першому році був прийнятий закон про платіжні послуги. Згідно цього закону, законодавство України гармонізується із законодавством Євросоюзу, а також певним чином описується, як будуть використовуватися електронні гроші, для чого вони потрібні та як це взагалі має бути. В ен бе у мені повідомили, що впровадження гривні могло відбутися раніше, але було відтерміноване спочатку через пандемію ковід, а потім через війну в Україні. Але незважаючи на це, робота в цьому напрямі продовжується. Тож я вважаю, що в майбутньому ми все одно до цього прийдемо. Наразі ми маємо дві форми грошей – це готівкова та безготівкова. Є-гривня має стати третьою формою грошей – цифровою. Є-гривню планується створити на основі технології блокчейн, тож в певному розумінні це все-таки буде крипта. Але не поспішай купувати відеокарти. Є-гривня буде випускатися за допомогою емісії, а не через майнінг користувачами. Я буду багато казати слово «планується» в цьому відео, тому що більшість технічних питань на цьому етапі знаходиться в стадії розробки. І саме в цей час поки не ясно, яким саме технічним чином це буде працювати. На відміну від біткоїна, ефіра або інших криптовалют, є-гривня буде стабільною, тобто буде прив'язана до гривні. Тобто не слід розглядати є-гривню як спосіб заробітку. Наприклад, якщо ти купиш є-гривню сьогодні, далеко не факт, що через рік вона буде коштувати десять звичайних гривень. Тут зараз багато крику про те, а чим буде забезпечуватися є-гривня. Чи у нас є стільки золота в резервах ен бе у, чи ще щось таке. Ну, відкрий тобі секрет. Навіть долар не забезпечується зараз золотом. Для збереження є-гривні планується, щоб були спеціальні гаманці. Також в планах є інтеграція цих гаманців у застосунок Дія. Також має бути продуманою процедура конвертації звичайної гривні в є-гривню та навпаки. Окрім того, щоб користуватися є-гривнею, потрібна інфраструктура. Тобто торгові точки, де надаються послуги чи товари за гроші, мають вміти працювати із є-гривнею. Окрім того, мене турбує, як це все може працювати, коли нема світла або зв'язку. Наразі ен бе у не змогло дати мені конкретну відповідь, як це буде працювати. Відповідь була «все на стадії розробки». Але основне питання криється в тому, які задачі вирішуватиме є-гривня.
Коли я розказав своєму товаришу про є-гривню, перше питання було: а що, з є-гривнею буде більше кешбек в А Т Б, чи знижку даватимуть? Ні, перш за все, є-гривня потрібна державі, а в другу чергу вже звичайному українцю. Далі я розповім чому. Перш за все, є-гривня має виконувати всі ті ж самі функції, що і виконують звичайні гроші. Вона має стати альтернативою сучасним грошам, тобто у функціоналі вона має нічим не поступатися. Але наразі не йде мова про заміщення є-гривнею звичайних грошей в Україні. Це важливо, бо цю тему зараз розганяють. Планується, що технологія, на якій побудовано є-гривню, передбачатиме більш швидкі і безпечні перекази безпосередньо з гаманця на гаманець. В цьому випадку ми можемо говорити про відсутність або зменшення комісії на грошові перекази та взагалі економії на еквайрингу. А отут буде цікава штука, яку нам дає технологія блокчейн. Якщо геть простими словами, то блокчейн передбачає, що до кожної гривні буде прикріплено такий собі електронний блокнотик, в якому буде міститися інформація, коли цю гривню випущено, кому її надано, що було за неї куплено, та весь шлях її подорожі від одного власника до іншого. По-перше, це дозволить контролювати цільове використання таких грошей. Що це означає? Ось тобі перший приклад. Держава виділила гроші на будівництво дороги, а за ці гроші було куплено маєток в Карпатах. Або другий. Жінка отримала дитячі гроші на харчування, памперси, вітаміни, а пішла і купила на ці гроші айфон. Тобто розумієш, про що я кажу. Є-гривня допоможе проконтролювати, що якщо гроші виділились на щось певне, то вони мають саме на це і витратитись. Це ідея. Насправді зараз невідомо, як це буде на практиці. Але погодься, що ідея насправді непогана. В принципі, якщо з'являється можливість контролювати, на що витрачаються гроші, то з'являється і можливість одразу брати податки за певні операції. І я не скажу, що це погано. Але моя думка, не слід зосереджуватися на податках звичайних українців. Я вважаю, що в першу чергу треба розглядати, як платяться податки великих корпорацій та людей, що мають великі прибутки. Тому що всі люди мають бути рівними перед законом. Окрім того, як я вже сказав, технологія блокчейн передбачає можливість відслідковувати шлях грошей. А це вже значно ускладнить життя шахраям та тим, хто дає хабарі. Не можу сказати, що схеми з відмиванням грошей зовсім зникнуть, але точно це стане робити важче. Основні страхи щодо впровадження є-гривні пов'язані перш за все із власним негативним досвідом людей та браком інформації щодо того, що є таке насправді є-гривня. Бо коли людина чогось не знає, вона починає додумувати. На жаль. Також є цілі теорії змов про масонів та цифровий констабір, до яких я відношуся скептично. Багато блогерів, в тому числі відомих, вміло грають на страхах людей, тиснуть на больові точки, залякують та набирають мільйони переглядів на своїх відео. Також блогери розганяють хайп, що держава отак от може взяти і в один момент заблокувати всі твої банківські рахунки.
Ну теж скажу тобі по секрету, виконавча також може блокувати банківські рахунки. І дуже швидко. Тому, на жаль, не дивно, що це відео набере в десять, а то й в сто разів менше переглядів, ніж відео із тематикою «Все пропало, ми всі помремо». Я свій шлях вибрав і в мене інша мета. Але є ті недоліки є-гривні, які бачу я. Перше, наразі я не бачу можливості, як це дійсно можна організувати офлайн під час чергових відключень світла в Україні. Друге, мене дуже цікавить, як будуть реалізовані технології захисту і безпеки. Бо страшно уявити, що якщо, наприклад, втрачу свій телефон, вся моя є-гривня десь зникне. А щодо самої концепції є-гривні, то я би навіть сказав, що вона мені подобається. Оскільки для простого українця, що не порушує закон, вона не має нічого змінити в гірший бік, а навпаки передбачає дещо більше зручності. І, до речі, ти маєш знати, що це не чисто українська розробка. На цифрову валюту потроху переходять інші країни світу. Тож сподіваюся, що на більшість своїх питань відповідь ти знайшов. Тож, якщо це було так, став лайк, ділися відео з друзями та підписуйся на мій канал. До наступної зустрічі, друже!